Цікаве питання мені постійно ставлять, як я вирішив, що потрібно йти добровольцем. А я завжди всім відповідаю. У нас люди тоді поділились на два табори. Ті, хто ставив собі питання йти чи не йти, а я був із другого табору. Я ставив собі питання, куди йти для того, щоб я мав змогу принести найбільше користі, та мій коефіцієнт корисної дії був найкращим. Я трохи часу підготував усе, що було потрібно для того, щоб піти. Віддав улюблену собаку в гарні руки, усім рідним та друзям, коханню в тому числі, збрехав, сказав, що мені прийшла повістка з навчального закладу, і поїхав до воєнкомату. Я говорю, добровольцем, куди записуватись? Вони так глянули, ну, говорить, іди на второй этаж. Я пішов. Мені сказали, давай, говорить, ти прийдеш завтра. Я говорю, чому? Ну, ти сьогодні переспиш цією думкою, збереш речі. А завтра, якщо прийдеш, добре, якщо не прийдеш, то, ну, не прийдеш. Я думаю, цікаво. Молодий хлопець, на той час ще у гарній фізичній формі, не так, як зараз. Ось, з навиком бути демінером. І так, думаю, ну добре, що у нас в країні багато хто у перших рядах пішов і не було тоді потреби так багато, навіть не вистачало у нас озброєння на той час же ж на всіх. Я розумів, але настав наступний ранок. Я приїжджаю до воєнкомату, вони <laughs> дивляться на мене і говорять, ну ладно. Мене спитали, куди? Я говорю, я в якусь частину, яку не буде бойовою, не хотів би. Я говорю, я хотів би одразу туди, де найпотрібніше. Мені сказали, це буде Бахмут. Я сказав, так, добре. І нас направили до Часів Яру. Я приїхав туди, пам'ятаю, як зараз нам тоді бойовий командир каже, хлопці, у вас є останній шанс сісти знов в автобус, на якому вас привезли, і поїхати до Слов'янську. Після того, як ви переступите поріг цієї частини, назад вже шляху немає. Як зараз помню, ніхто, ніхто шаг назад не зробив. Усі крокували тільки вперед.